НАБУ прослуховувало всеосяйнішого, як вони посміли. Засвердлилися і Володимир Олександрович зі всіма міндічами, питаннями, ділішками, рішаннями, хто, кого, куди, що хто куди свердлив. У хаті Тимура Міндіча. Сусідня хата, квартира була Боголюбова. Звідтам набушники і здійснювали те чи інше спостереження 3 місяці або, можливо, більше. Скажіть, якби ви знали, що все, паліво, кінець, будуть сидіти як 95-й квартал, не 95 років, а 112. Що б ви робили? Та ясно, що вийшли і сказали, все, НАБУ закриваємо, хатка нема. Буде тільки міліція, прокуратура, як ото Захарченко, Пшонка, і будемо як в старі добрі часи. І люди зараз хочуть почути правду, побачити тих, хто це робив, притягнули їх до відповідальності, повернули вкрадені в українців гроші.